Якщо у вас є сусід, який знає все про опалення, бо колись він монтував бойлер тещі. Хм, вітаємо! Ви маєте особистого Google-помічника. Ну, майже. Алло?
А йде, та став труби просто в стіну, навкіс, воно так краще циркулює. Я в одного на дачі видів.
А ви такі: "Ну він же шарить". А потім тиша. І ви гуглите о третій ночі, чому не гріє підлога. Хм, Знайомо. Диванні поради безкоштовні, але наслідки обійдуться дорого. Хочете як краще? Зверніться до того, хто не читає форуми дві тисячі дванадцятого року. Хочете, як радили? Готуйтесь до постійних ремонтів. Прислухайтесь до порад тих, хто не боїться за них відповідати.